І так, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, і у нас сьогодні йога. Тому вже знаходимося на килимку. Сьогодні невеличкий комплекс для того, щоб розпочати свій день та піти наповненим, кайфувати від життя та нести з собою світло, чого я вам і бажаю на початку практики. І сідаємо з рівною спиною. Маківка витягується догори. І зараз зробимо три глибоких вдихи та видихи перед початком. Робимо разом до видих. Через ніс обов'язково. І так само вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Розкручуємо ноги. Ставимо їх перед собою. Переводимо вагу тіла наперед, підіймаємось. І в цьому положенні заходимо в книжечку. Тобто підіймаємо таз, живіт залишається у нас притиснутим до стегон, коліна призігнуті, бо не відразу вийде розігнути, особливо якщо це ранок. От, живіт у нас притиснутий. І на видихі, видих, опускаємо шию, розслабляємо її, опускаємо голову вниз. І стоїмо тут. І зараз разом також синхронізуємося з диханням. Робимо разом до видих. І тут робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер руками починаємо тягнутися вперед. Вперед, як ніби намагаємося до чогось дістати. Шия у нас продовження спини, не затискаємо її. І дихаємо тут, робимо до видих разом. Тепер вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Опустили, поставили долоні повністю на килимок. Відкрокнули назад. І перейшли в горизонт. Оп. Долоні у нас знаходяться. Прослідкували чітко під плечима. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо коліна. Опускаємо грудну клітину на килимок. І підборіддя. Таз залишається вгорі. Аштанга, намаскар, асана. Дихаємо тут, разом до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виїжджаємо вперед. Собака мордою вгору. Вдих. Виїхали. Плечі опустили, шию витягнули. І довго тут не затримуємось, перейшли в собаку. Морди вниз. Підкрокнули чуть-чуть вперед стопами. І п'яточки намагаємося дотягнути до килима. Руками себе відштовхуємо, спину вирівнюємо. Куприк тягнеться догори. І також разом тут робимо до видих. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Тепер згинаємо праву ногу. Зігнули праву ногу. І ліва рука у нас піде до плеча. Стоїмо тут. Стоїмо. Стоїмо, шукаємо баланс. Стоїмо. Ще трошки. Ще трошки. І опускаємо ліву руку. Права нога робить крок вперед до рук. Оп. Поставили. Опускаємо коліно. І відкриваємо тут грудну клітину. Робимо вдих. Видих. І як ніби ось цією частиною тазом, пахом, я йду по чуть-чуть вперед. При цьому грудна клітина відкривається. І дихання глибоке. Угу. Тепер переводимо назад. І при цьому випрямляємо праву ногу. Поставили на п'ятку. Поставили і розтягуємо тут. Стоїмо. До видих. І тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер нога залишається на цьому ж рівні. І знову рухаємося вперед, наскільки це можливо. Оп, якщо вдалося так, добре. Стоїмо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Знову назад. Вирівняли ногу. Можна п'яточку чуть-чуть вперед. Стоїмо тут. Вдих. Спина обов'язково рівна. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. І відірвали п'яточку від підлоги. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Опустили. Видих. Знову перевели вагу тіла вперед. Відірвали ліву ногу. Права ніжка йде назад. Горизонт. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опустили в чатурангу. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Знову горизонт. Видих. Перейшли в собаку. Підкрокнули чуть-чуть вперед. П'яточки намагаємося поставити на підлогу. Стоїмо тут. Робимо разом до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер згинаємо ліву ногу. Зігнули ліву ногу. І права рука йде до плеча. Стоїмо. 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 Ще трошки. Стоїмо. Стоїмо. Молодці. Шукаємо баланс. Угу. Опустили праву руку. І тепер ліва нога йде вперед до рук. Опустили плече, плече. Опустили коліно. І відкрили тут грудну клітину. Вдих. Видих. І по чуть-чуть цим місцем, пахом, тазом рухаємося вперед. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Перевели себе назад, вирівнюємо ліву ногу. П'яточку чуть-чуть посунули вперед для того, щоб її випрямити. І розтягуємось тут до ноги. Але головне рівна спина. І робимо разом до видих. І пішли вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Перевели вагу вперед на ногу. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Також має відчуватися, як розтягується видих. Вдих. Видих. І знову перевели ногу назад. Точніше, перевелись назад. Вирівняли ліво. Стоїмо тут. Да, видих. І разом вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер підтягнули чуть-чуть ногу до себе і відриваємо ліву ніжку від підлоги. Хоп, тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опустили видих. Перевели вагу вперед. Поставили руки. І ліва нога назад. Горизонт. Стоїмо тут.
Робимо до видих. І робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І повільно на 4 опускаємося на живіт. 4, 3, 2, 2,5, 2 з волосиною, 1, 1,5, 1 з картоплиною. Лягли на живіт. Дістали плечі, підняли ребра і руки до плечей. Пальці дивляться вгору, тримаємо тут. До видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чуть-чуть вище. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємось. Опустили руки біля плечей. І підіймаємось на коліна. Піднялись на коліна і тут округлили спину. Поставили долоні на пальці. І зробили компенсацію. Стоїмо. Прям як ніби <clears throat> згорбилися так. <clears throat> Опускаємося вниз на п'ятки, витягнули плечі. Опустили голову на килимок. І знову підіймаємось. І сідаємо в зручне сидяче положення. Ноги під себе. І одну хвилину просто посидимо, послідкуємо за своїм станом. І можемо вже відчути, як він змінився.
А тепер увагу перенаправляємо в точку міжбров'я. І якщо є бажання, можна продовжувати медитацію, знаходитися в цьому положенні, в цьому стані, ще трішки посидіти. А я вам хочу побажати гарного дня, побажати нести з собою світло та добро в цей світ. І, звісно, ми з вами побачимось на цьому ж місці. А в який час? Часу не існує. Дякую вам, що були зі мною. Лайки, коментарі, буду вдячний, звісно ж. І можна також підтримати канал за посиланням внизу на банку. Дякую, друзі, і до нових зустрічей.